Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Нагадаю, що вісімнадцятого липня «Вінницягаз» перейшов під державне управління групи «Нафтогаз» відповідно до рішення уряду. Чим викликаний такий крок і як він вплине на споживачів Вінниччини, говоримо із нашими гостями, головою правління А Т «Вінницягаз» Ігорем Квіком та начальником управління з персоналу Ларисою Логіновою. Пані Ларисо, пане Ігорю, мої вітання. І, власне, пане Ігорю, перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, чому «Вінницягаз» перейшов до групи «Нафтогаз»?
Да, дійсно, ви правильно сказали, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року акціонерне товариство «Вінницягаз» перейшов під державне управління групи «Нафтогаз». Це зроблено в першу чергу для стабілізації ситуації в енергетичній сфері. Мета – нести відповідальність за кожен кубоміч-, кубометр газу, дотримуватись фінансових і законодавчих зобов'язань та не допускати будь-яких зловживань.
Розкажіть, будь ласка, як ці зміни вплинуть на споживачів і що зміниться безпосередньо в діяльності «Вінницягазу»?
Для споживачів Вінниччини це ніяк не, не, не зміниться на них. Всі особи, особливі рах-, особисті рахунки, всі реквізити за розподіл залишаються без змін.
Ви сказали про те, що рахунки залишаються без змін, але детальніше, можливо, ви, пані Ларисо, розкажете, що стосується рахунків, що тепер громадянам робити?
Так, те, що сказав Ігор Романович, дійсно для споживача послуга розподілу газу від Вінниця газу залишається без змін. Компанія надалі здійснює розподіл газу півмільйона споживачів газу Вінниччини, близько п'ять тисяч підприємств організацій. Надалі порядок передачі показань лічильників залишається без змін. Єдине, що сервіси, ми про них, я думаю, детальніше зупинимося, розкажемо, там є зміни. Так, показання лічильника з першого по п'яте число передаємо, оплачуємо розподіл до двадцятого числа, тариф залишився без змін і без змін залишилися суми до оплати. Але підприємство продовжує працювати в тому самому темпі, готуємо мережі до опалювального сезону, здійснюємо ремонт, модернізацію, забезпечуємо стабільний розподіл газу в регіоні.
Пані Лариса сказала про те, що тариф залишається без змін. Нагадайте, будь ласка, який тариф нині діє на території Вінницької області для споживачів А Т «Вінницягаз»?
На сьогоднішній день тариф для споживачів, як сказала Лариса Григорівна, без змін. На сьогоднішній день дві гривні сто дванадцять копійок.
Пані Ларисо, а що стосується реквізитів, чи вони залишаються такими ж?
Реквізити наразі залишаються такими самими. Рахунки за липень уже споживачі отримали, вони можуть пересвідчити, що і щомісячна сума залишилася їхня без змін кожного споживача, і реквізити наразі без змін. Якщо будуть якісь зміни щодо реквізитів, вони будуть відображені в нових рахунках і на наших інформаційних ресурсах. Зокрема, на сайті Вінницягазу у нас новий сайт Вінницягазу і у нас нова сторінка у Фейсбук. Звертаємо увагу споживачів. Підписуйтесь на сторінку Вінницягаз, яка вже має брендування, візуалізацію Нафтогазу. Запрошуємо, це наша нова сторінка, на якій ми інформуємо детально і щоденно про усі питання розподілу газу. І передача показань, і способи, і строки, і плата розподілу, і що здійснює, чим займається підприємство, куди спрямовує кошти. Кожні кроки ми там висвітлюємо, працюємо відкрито і прозоро.
Я думаю, питання, куди спрямовуються кошти, це ж все ж таки до вас. Тож розкажіть, будь ласка, ось ці кошти, що споживачі сплачують за розподіл газу, на що вони використовуються?
Так, звичайно, всі кошти, які сплачують наші споживачі, в першу чергу це йде на погашення заробітної плати, ці кошти йдуть на оплату податків. І, звичайно, газифікація Вінниччини понад шістдесят років, і ми вкладаємо серйозні кошти, ми модернізуємо систему, систему газопостачання, замінюємо шафорегуляторні пункти, газорегуляторні пункти, замінюємо розподільчі газопроводи, замінюємо комбіновані будинкові регулятори тиску, лічильники і так далі.
Розкажіть детальніше, нагадайте нашим телеглядачам, тому що неодноразово говорили про те, що е, в народі говорять доставка газу. Вла, насправді, е, на що витрачаються кошти споживача, щоб людина більш розуміла, що це не просто газ, який проходить по трубах.
Да, звичайно, газ – це не повітря, газ проходить по мережах і, відповідно, їх треба утримувати двадцять чотири на сім, і газові мережі потрібно замінювати, обладнання потрібно замінювати, запірну арматуру потрібно замінювати, тому ці кошти всі вкладаються, інвестуються в систему газопостачання.
Тобто в безпеку, в першу чергу споживачів.
Звичайно, звичайно, безпеку.
Так, нам державний регулятор ен ка ер е ка пе затверджує як тариф на розподіл газу, так і визначає напрямки використання тарифних коштів. Тобто кожна копійка тарифних коштів, які сплачують споживачі у вигляді плати за розподіл газу, вже наперед визначено, куди вона має бути використана. І це визначає нам ен ка ер е ка пе. Ми звітуємо за це. І це, перш за все, забезпечення технологічного процесу транспортування газу наявними мережами, забезпечення належного технічного стану мереж, їх функціонування, тому що Щоб споживачі розуміли, що газорозподільна система функціонує як єдиний механізм у цій області. Тобто мають усі гілки, усе обладнання, яке наявне на мережах, воно має функціонувати стабільно, надійно, взаємодіяти. І це, до речі, понад сімнадцять з половиною тисяч тільки кілометрів мереж. сімнадцять з половиною тисяч кілометрів – це тільки протяжність мереж, які ми обслуговуємо, сотні тисяч Г Р П, Ш Г Р П, будинкові регулятори тиску, станції катодного захисту мереж від корозії. Дуже багато обладнання, така кухня, яку, можливо, навіть споживачі наші і не помічають, поки ми не нагадаємо, що дійсно це оте все господарство, яке потрібно ретельно утримувати, тому що газ – вибухонебезпечна речовина. І тому тут особлива увага приділяється, в першу чергу, безпеці, про яку ви сказали.
Ще дуже часто виникає питання у споживачів. В сусіда одна ціна, в мене інша в рахунку. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам ще раз. Власне, дві гривні одинадцять копійок за метр кубічний газу. А що стосується конкретного, наприклад, будинку, як вираховується ось ця е, кінцева цифра в рахунку?
Тариф залишається без змін, дві гривні сто дванадцять копійок. Е, Об'єм газу вираховується за газовий рік з першого жовтня по тридцяте вересня. Об'єм газу, який, який взяли за, за цей період, ділиться на дванадцять і множимо на дві гривні сто дванадцять. І це буде стала ціна за розподіл місячна.
Таким чином, так, отримуємо середньомісячний платіж, який в кожного споживача тому і свій. Залежить від того, скільки газу кожен споживач спожив попередній газовий рік. А це вже залежить від того, чи споживач використовує газ тільки для приготування їжі, чи в нього тільки плита, чи в нього є ще й газове обладнання, і він скільки використав, за стільки сплачує.
І, власне, від розміру будинку також це залежить.
Звичайно, так. Да.
А що стосується передачі показань лічильника, чи змінюються терміни, чи вони залишаються такими ж, і споживачі мають в ті терміни, які були раніше, передавати показання лічильників?
З першого по п'яте число традиційно. Тут змін немає, споживачі передають показання лічильників за попередній місяць. Єдине, що зараз у нас перехідний період, і компанія для зручності споживачів подовжила цей термін, і вже з двадцять восьмого липня споживачі зможуть передавати наші системи «Нафтогазу», будуть сприймати показання лічильників за липень. З двадцять восьмого липня вони зможуть це зробити по п'яте серпня. Однак змінилися, зауважимо, звертаємо увагу, змінилися сервіси, способи передачі показань лічильників. Споживачі за липень мають передати показання саме сервісами «Нафтогазу». Це особистий кабінет на сайті май газ крапка ю а, це чат-боти газ крапка ю а у Viber, Telegram, в месенджері у Facebook, це ес ем ес на короткий номер сорок шість сорок сім.
Можна також, вінничани можуть здійснити це через сервіс єдиного рахунку, через муніципальну систему управління, передати також показання лічильника, ми також його сприймаємо. А от всі інші сервіси, зокрема сто чотири ю а, яким раніше користувалися, споживачі вже не можуть передавати показання, тому що вони не надійдуть Вінниця газу. І звертаємо увагу також споживачам, що для ідентифікації тих даних, які вони передають через сервіси «Нафтогазу», важливо вказати правильно номер особового рахунку. Особовий рахунок е, залишається незмінним, десятизначний номер, який вони раніше використовували при співпраці з Вінницягазом. Вони є у рахунках Вінницягазу, як попередніх, так і тих, які зараз споживачі отримали.
Пане Ігорю, а якщо е, споживачі не користуються газом взагалі, чи потрібно передавати в такому випадку покази лічильників?
Так, обов'язково показник лічильника передається з першого по п'яте число. Навіть е, якщо не передали чи і не користуються газом, то потрібно продублювати ті цифри, які передавали раніше, і так буде спокійніше споживачу.
Так, споживач отримує рахунок, який відповідає фактичному споживанню. Бо якщо споживач не передасть показання, ну, з тих, наприклад, міркувань я не споживав, то й не буду передавати. Тоді е, оператор газорозподільної мережі, відповідно до вимог, які ставляться чинним законодавством, має здійснити нарахування розрахунковим способом. А це вже веде до розбіжності в нарахуваннях, до непорозумінь, тому просимо, навіть якщо не споживали газу в певний період, передайте з першого по п'яте число показник, хай буде той самий.
Пані Ларисо, а якщо говорити про друковані рахунки, тому що не всі споживачі мають доступ до інтернет-ресурсів або не, не всі користуються сучасними гаджетами, чи будуть залишатися друковані рахунки?
Так, безумовно, друковані рахунки будуть. За липень уже споживачі отримали друковані рахунки. Отримали, до речі, вони їх з додатковою корисною інформацією про сервіси, нагадуємо способи передачі, щоб споживачі розуміли, що в даному випадку все без змін. Передаємо показання лічильників, рахунки отримали від Вінницягазу. Вінницягаз надає послуги розподілу газу, як і раніше, сплачувати за розподіл газу також Вінницягазу до двадцятого липня за липень.
Пане Ігорю, детальніше про розрахунки, про терміни, і якщо невчасно зараз громадяни сплачують, чи є покарання?
Е, за розподіл, Лариса Григорівна вже говорила, за розподіл наші споживачі мають розраховуватись до двадцятого числа поточного місяця, тобто в липні місяці наші споживачі мали розрахуватися до двадцятого липня.
А якщо споживачі розрахувалися наперед, чи це вплине, чи перерахунок буде, і тобто гроші споживача нікуди не дінуться?
Так, зрозуміло, да, дійсно, кошти залишаються в них на рахунку, вони нікуди не діваються. Якщо споживач хоче повернути ті кошти, він звертається до найближчого центру обслуговування клієнтів, там, де він, там, де він мешкає, має при собі мати паспорт, ідентифікаційний код і банківські реквізити, куди потрібно повернути кошти.
Але наразі такої наче й потреби не те, немає в поверненні коштів, тому що Вінницягаз продовжує надавати, особливі рахунки залишаються ті самі, тому якщо це там невеликий період наперед сплачений, то можна бути спокійним, що у них за, за майбутні періоди є вже оплата і користуватися газом.
А є велика кількість таких споживачів, які настільки свідомі, що сплачують наперед. І якщо говорити про свідомість, наскільки споживачі боргують за розподіл газу?
Так, дійсно, багато споживачів сплачують за розподіл газу наперед і до кінця року багато сплачують, особливо ті, хто використовують газу небагато, наприклад, тільки для приготування їжі, користуються лише плитою, в них тоді суми щомісячної плати за розподіл газу незначні, і вони сплачують наперед. Є й споживачі, які мають, користуються газом в комплексі для обігріву води, для обігріву приміщень і досить мають рахунки за розподіл газу і середні, і більше, якщо в когось будинок більше. І також сплачують за розподіл газу наперед, тому що сплата комісії – це додаткові витрати, і споживач сплачує наперед і знає, що у нього вже розраховано за цю послугу. Тим більше, що сума фіксована кожного місяця. Щодо заборгованості, дійсно на сьогодні є у нас така проблема, що загальна заборгованість споживачів перед Вінницягазом за розподіл газу усіх категорій споживачів становить майже сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Для нас це дуже відчутна сума, адже за рахунок цих коштів зараз якраз саме в гарячу пору ми здійснюємо заміну обладнання, нам потрібні ці кошти для придбання комплектуючих паливно-мастильних матеріалів, для придбання різного роду обладнання, яке ми зараз встановлюємо на мережах, коли готуємо їх до опалювального сезону. І майже сто п'ятдесят мільйонів. Ми розуміємо, наскільки це суттєва сума, з них п'ятдесят вісім мільйонів боргують побутові споживачі, сімдесят вісім мільйонів нам боргує Т К Е, підприємство «Теплокомуненерго», але у нас є порозуміння з місцевою владою, є порозуміння з цими підприємствами, які надають послуги теплопостачання, укладені угоди про реструктуризацію, і поступово вони цей борг гасять. Сподіваємося, що до опалювального сезону ця сума зменшиться. дванадцять мільйонів нам боргує бізнес. Звичайно, до початку повномасштабного вторгнення такої історії з бізнесом у нас не було. Вони розраховувались підприємства більш дисципліновано. Ми розуміємо, що зараз складна ситуація в кожному підприємстві, але все ж таки просимо і до нас поставитися з розумінням, тому що ці кошти – це інвестиція в мережі.
На сьогодні чи є якесь покарання для тих споживачів, які боргують, принаймні для побутових споживачів?
Ну, як такого покарання <laughs> у нас немає. Єдине, що, звичайно, ми таких споживачів повідомляємо. Надсилаємо попередження про те, що борг необхідно його погасити. Даємо можливість споживачам укласти угоду про реструктуризацію боргу з сплатою його частинами. І, звичайно ж, в складніших випадках звертаємося до суду, якщо немає з- зворотнього зв'язку, якщо споживач не йде на контакт, не гасить борг, ми звертаємося до суду, але тоді споживач несе додаткові витрати. Це крім, власне, суми заборгованості за послугу розподілу газу, ще й потрібно сплачувати тоді судовий збір, витрати на правову допомогу, витрати виконавчого провадження, що часто навіть більше, ніж, власне, сума боргу за розподіл газу. Тому не варто доводити до такої ситуації. Отримані комунальні послуги все одно доведеться сплатити, тому що їх ви використали.
До більш приємної теми переплати. Чи можуть споживачі повернути її і чи є такі споживачі, які звертаються безпосередньо до А Т «Вінницягаз» для того, щоб зробити перерахунок і повернути переплату?
Е, В принципі, є такі випадки, що споживачі е, звертаються, е, ну це поодинокі випадки. Е, Так, е, приходять в наші центри обслуговування клієнтів, пишуть заяви, ми повертаємо кошти, немає ніяких проблем з цим.
Пані Ларисо, куди споживачам дзвонити, якщо виникли питання? Власне, я думаю, на сьогодні дуже багато питань у зв'язку із змінами, які відбулись.
Ми зараз розвиваємо контакт-центр, є вже у нас телефони актуальні контакт-центру. Туди споживачі зможуть звернутися за консультацією, отримати необхідні роз'яснення з восьмої до дев'ятнадцятої години. Консультанти нададуть необхідну інформацію.
На завершення хочеться поговорити про перспективи. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні вже «Вінницягаз» зроблено, виконано, які роботи, і про перспективи, що плануєте зробити і що, власне, для цього потрібно, окрім того, щоб споживачі вчасно розраховувались.
Так, е, опалювальний сезон не за горами. Акціонерне товариство «Вінницягаз» активно готується до осінньо-зимового періоду. Е, на сьогоднішній день ми вже м, замінили біля тридцяти п'яти шафорегуляторних пунктів з вісімдесяти, зам- зробили кільцювання більше одного кілометра, замінили біля шістсот метрів е, газових мереж розподільчих, е, замінили біля чотирьох з половиною тисяч лічильників газу і також замінили біля м, п'яти тисяч комбінованих будинкових регуляторів тиску. Ну, роботи ще багато, ще є над чим працювати.
Ну, да, до кінця року ще також багато роботи, інтенсивними темпами. До першого жовтня нам потрібно це зробити, підготуватись до опалювального сезону саме. Тому ми просимо вчасно сплачувати за розподіл газу, аби ми могли виконати цю роботу.
Думаю, що телеглядачі зараз почули і обов'язково дослухаються і до ваших порад, і зрозуміють ситуацію, що це в першу чергу їхня безпека. Вам дуже дякую, що завітали до нашої студії за роз'яснення. Ну а телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.